В рамках місячника санітарної очистки та благоустрою міста працівники тресту зеленого господарства на вулиці Лесі Українки провели висадження нових зелених насаджень. Участь в озелененні вулиці брав міський голова та учасниці конкурсу «Міс Західна Україна». Детальніше про заходи з озеленення міста дивіться далі.
В рамках місячника працівники тресту зеленого господарства проводять висадку нових насаджень вздовж вулиць міста. Замість старих дерев нові зелені насадження з'явились і на вулиці Лесі Українки.
На цій вулиці було знесено вже багато дерев каштанів, які хворіли, в яких була вже серцева гниль і підлягали знесенню, тому що вони загрожували життю, здоров'ю, майну мешканців міста. Дерева були видалені, викорчувані пні.
На їхньому місці зростатимуть липи, оскільки вони добре пристосовуються до міських умов. Усього на цій вулиці з'являться 50 нових насаджень. Окрім працівників тресту, участь в озелененні вулиці взяв чернівецький міський голова та учасниці одного з модельних агентств міста.
Багато установ, підприємств, організацій, мешканців будинків наводять лад на прибудинкових територіях біля там, де проживають. І до мене звернулися дівчата з модельного агентства «Шоутайм», які спитали, а чим ми можемо бути корисні для того, щоб привести в порядок наше місто. І я запропонував, вони з радістю підтримали ідею реновації оцих от дерев на вулиці Лесі Українки.
За словами міського голови, ця акція має показати працю, яка вкладається в висадження дерев, яку чернівчани зазвичай не помічають. Працівники тресту пояснили, як саме потрібно садити дерева, і вже потім під їхнім наглядом озеленити вулицю взявся міський голова та учасниці модельного агентства. Останні кажуть, такої роботи не бояться та переконані, що долучатись має кожен.
Був досвід. У нас такі, робили таке.
Де саме, якщо не секрет?
В місті також ми це робили. Були з навчання.
Такої роботи не боюся, тому що в житті, як би кажуть, все потрібно вміти, і такої роботи мені приходилось робити не один раз.
Я змалку садила на дачі дерева зі своєю сім'єю, і для мене це навпаки велика привілегія, тому що ти можеш озеленити своє місто.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».